Ти казала, в понеділок підем разом на барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок,
У вів... Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого ума з розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти казала, у п'ятницю підем разом по суницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, я ж тебе підвела, ти ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Браво!
А, уважаемые друзья, еще буквально несколько секунд вашего драгоценного времени. А, вот это здесь на заборе. На